І так, <laughs> катаюся вам щось снять. Ну, такого нічого нема, опять виїхав я до канала. Хотів з тої сторони, там, де вірьовки, я знімав цеха. Я не став їх другий раз знімати. Зараз, наверное, візьму ключі. Хай стоїть тут. Кооператив ще під цим я хотів зняти. Зараз, подождіть, ключі візьму. Кооператив дачний. Дивіться, каналізація, канал. Канал з міста. Бачите? Мирна вода. І озера, пам'ятаєте, я казав. Ну, це канал, той, що в море впадає. Хай мопедик стоїть. Йдемте. Йдемте. А вода так і не піднялася. Ці дерева. Я вже тут днів 10 не був. Хочу кооператив. Чи кооператив під водою. Пустять чи ні. Стройки. А під каналом прямо отакий дом. Мені не видно там. Собаки написано. Ну, огромний дом під каналом. І ще якийсь кооператив. Ну, на мене на мопеді, мабуть, не пустять. Та, мабуть, і пішком не пустять. А, ще дорога до каналу. Я потім. А як же я пройду там грязько? Я хотів до каналу. Є дорога туди, але я не піду. Піду, коли висохне, може. Кооператив, охрана.
Hey, Where are you going?
Hello. Okay.
No, you are not allowed to enter. This is a private place.
I don't understand. Okay. Let's go. Okay. Бачите, які бувають кооперативи, і охрана не пускає. Коли більш-менш кооперативи, то охранники не пускають знімати.
I cannot Understand. Maybe you are German.
I don't understand English.
Thank you, sir.
<laughs> Окей. Бачите, воно під водою. І тут більш-менш, і охорона вийшов. І проситися не буду. Ні, бувало, що пускали мене. Bye-bye. Бувало, що пускали. А в основному не пускають. Це не В'єтнам. В В'єтнамі йди куди хочеш. А тут ні. А хотів до води дойти, там не дойдеш. Хотів до води дойти. Коротше, дорога до води туди. Ну, я не піду, я взутий в кросовочках. А ще дивіться, двір, а у дворі <laughs> завелася риба. Дивіться, скільки риби кишить. Каналізація по ньому тече. Мусор, це все. І риба прямо мальок кишить. Ну, камера, мабуть, не передає. Мальок кишить прямо. Отаке діло, отаке відео. Я скільки малька не бачив. А тут хати є, хати є якісь на куріх ножках. А і курі є, <laughs> і курі є. Не прив'язані. Ну все, зараз піду гляну.